Коли ти виступаєш з гуртом «Мертвий півень» на сцені, всі ж звикли сприймати цей гурт за голосом Міська Барбари. Ти відчуваєш себе в своїй тарілці?
Так, я розумів, на що я йду, звичайно ж, тому що Місько був справді видатною постаттю і класним вокалістом. У нього була якась така магія в його вокальних обертонах. Я досі її відчуваю, до речі, коли слухаю старих півнів. Був ще Любко Футорський, який теж написав багато хітів, і він теж багато співав творів. Це теж це зовсім інший голос. Ярка Якубяк, теж легендарна вокалістка. Ось. Тому «Мертвий півень» – це така сімейна історія, і я працюю, скажімо так, над своїм стилем і подачею. Тому нормально все, все гаразд. В нових піснях вже все по-іншому. Старі я теж намагаюся співати по-своєму.